Цим дітям не пощастило відзначати свята у родинному колі. У силу різних обставин представники соціальних служб забрали їх від батьків. Та напередодні свят їм по-особливому хочеться вірити у казку і відчути, що мрії збуваються. А мрії в них особливі, не такі, як у інших дітей. Читати їх листи до Миколая і Діда Мороза без сліз досить важко.
Це зустрічі з батьками, просять здоров'я для своїх братиків чи сестричок, просять здоров'я для Діда Мороза, кажуть про те, що вони будуть йому колядувати, на Різдво прийдуть. Тобто абсолютно різні потреби, але, звичайно, найбільше це любов і тепла сім'ї, яких там не вистачає дуже.
47 листів із дитячими мріями та бажаннями. Ознайомитися з ними можна і в соціальних мережах. Саме там всі охочі можуть забронювати лист і виконати бажання дитини.
Є такі листи, де діти писали і магнітофони, і MP3-плеєри, і комп'ютери, і телевізори, і що тільки не писали. Але ми просили дітей просто, щоб вони нам написали їхні мрії. Всі, і діти написали нам все, що вони забажали, щоб вони хотіли взагалі мати, в принципі, в своєму житті, можна так сказати. Але вони розуміють, бо ми їм пояснювали, що Діди Морози не обов'язково принесуть все, що є в цьому списку. Може, вони принесуть з того списку тільки резиночки, але я думаю, що діти і так, і так будуть, саме ті діти будуть дуже приємно вражені, для них це дуже важливо.
Обирати листа було нескладно, зізнаються новоспечені Діди Морози. Всі як один кажуть, відчули лист серцем і зрозуміли, що саме цій дитині хочуть подарувати радість.
Побачила, що це хлопчик трирічний, і не знаю, мені так якось прикипів цей лист, і звичайні побажання, нічого особливого, але от не знаю, чому, щось я відчула і одразу ж забрала цей лист собі. І я давно не отримувала такого задоволення, коли вибирала подарунки.
Радість від участі в акції доброчинці не тільки дарують, але й отримують. Розуміння, що саме завдяки тобі обездолена дитина посміхається і хоч на мить забуде про негаразди, дарує тепло.
Все дети очень искренне хотят сказки, очень искренне верят в Деда Мороза. И если взрослым удастся поддержать в них эту веру, по-моему, это, ну, максимум, что мы можем сделать. Если бы кто-то на тот момент мне написал от имени Деда Мороза письмо, я не знаю, я бы, наверное, до сих пор в него <laughs> верила. Поэтому я пишу действительно от его имени, что, значит, я знаю тебя, я следил за тобой целый год, я знаю, что ты был хорошим, послушным, ты заслужил подарка. И дай Бог, чтобы у этих детей все было хорошо, хотя бы в Новый год.
Дідами Морозами стали зовсім різні люди. Це і студенти, і підприємці, і навіть депутати. Наразі лишилося ще 7 листів від діток, які не знайшли свого Діда Мороза. Однак організатори обіцяють, ображеним не лишиться ніхто. Коли зберуть усі подарунки, урочисто із самим Сивобородим повезуть їх до притулку.